Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні четвер, і на цьому тижні я пропускав тренування, у мене не було натхнення, і так склалися обставини, що я не мав можливості сьогодні потренуватися з тренером Духотою Сергієм, і тому я зроблю хоч що-небудь, щоб щось зробити. Це підтягування і віджимання на брусях, ну таке найпростіше. Пару підходів зроблю і все на сьогодні. Поїхали. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.